Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання! З вами, як завжди, ваш рибальський гуру готовий поділитися найсвіжішими прогнозами. Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми зануримося у світ зимової риболовлі по всій Україні. Якщо ви думаєте, що грудень – це час сидіти вдома, я вас здивую. Цей день, хоч і обіцяє бути непростим, може подарувати справжні трофеї тим, хто знає маленькі хитрощі. Чи варто взагалі брати снасті? Відповідь буде неоднозначною, але я обіцяю, що до кінця цього відео ви будете знати, як вичавити максимум з мінімуму. Тож готуйтеся, буде цікаво. Прогноз по видах і тактиках. Друзі, окунь у грудні – це наш основний зимовий боєць. Шукайте його у великих зграях на глибинах від півтора до трьох метрів, біля затоплених коряжників, у ямах або на брівках річкових русел. В цей день він буде дуже обережним. Найкраще працюватимуть мормишки з мотилем, невеликі вертикальні блешні або балансири довжиною до п'яти сантиметрів. Грайте ними дуже повільно, з мінімальною амплітудою. Маленька хитрість, не забувайте про паузи. Іноді саме вони провокують полосатого хижака на клювання. Зубата хижачка також активна в грудні, хоча й стає більш вибагливою. Її шукайте на глибинах до двох-трьох метрів, особливо там, де є укриття, затоплені дерева, очерет, підводні кущі. Ловити щуку краще на жерлиці з живцем, маленькою плотвою або верховодкою. Також ефективними можуть бути широкі блешні або балансири розміром від п'яти до дев'яти сантиметрів. Ведіть приманку повільно з частими, але не різкими зупинками. Не нехтуйте пасивними методами. Часто щука стоїть і чекає, поки здобич сама підійде до неї. Цей нічний мисливець взимку теж не спить. Судака шукайте в глибоких ямах біля перепадів глибин, на твердому дні або біля корчів. Найкращий час для нього – сутінки та рано вранці. Використовуйте вузькі блешні, середні балансири або важку джиг-блешню. Проводка має бути максимально повільною з довгими паузами на дні. Іноді успіх приносить просто легке похитування приманки на одному місці. Не забувайте, судак донний хижак, тож його приманка має бути якомога ближче до дна. А ось і наш зимовий фаворит. Минь у грудні стає особливо ненажерливим, адже готується до нересту. Шукайте його на глибинах до трьох метрів, у місцях з невеликою течією, біля кам'янистого дна або завалів.
Він віддає перевагу живцю, черв'яку або шматочкам риби. Ловіть на донні снасті або поплавкову вудку, наживлену мотилем. Клювання миня можуть бути дуже ніжними, тому снасть має бути чутливою. Спробуйте ловити вночі, адже саме в холодну пору він найбільш активний. Аналіз умов. За прогнозами синоптиків, дев'ятнадцятого грудня на більшій частині України очікується переважно хмарна погода. Температура повітря коливатиметься від мінус двох до плюс одного градуса за Цельсієм. Вдень можливий невеликий сніг, а вночі ймовірні снігові заряди. Атмосферний тиск буде високим і стабільним, що може принести місцями туман. Вітер очікується слабкий, переважно північно-західного напрямку. Така погода, друзі, не сприяє активному кльову, але й не є повним глухозим'ям. Щодо температури води у водоймах України, особливо в Дніпрі, то вона наразі перебуває в діапазоні від двох до чотирьох градусів за Цельсієм. Наприклад, шістнадцятого грудня у Києві вона становила чотири цілих дві десятих градуса. Це вже майже зимові показники, вода холодна і риба шукає глибини та ями, де температура стабільніша, а течія слабша. На малих річках можливе становлення тонкого льоду, особливо вночі, тому будьте обережні. Тепер звернемося до нашого небесного супутника. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць перебуває у фазі спадання, це двадцять восьмий місячний день, і ми дуже близько до молодика. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, а особливо дні перед молодиком, вважаються одними з найгірших для кльову. Риба стає млявою, обережною, її активність мінімальна. Це дійсно складний період для рибалки, але не безнадійний. У грудні, друзі, риба переходить на зимовий режим. Теплолюбні види, як правило, вже сплять або впадають у повну пасивність. Хижак, хоч і стає обережнішим, все ще може годуватися, особливо окунь, щука, судак і минь. Мирна риба, така як лящ, плотва чи густера, буде триматися на великих глибинах і реагувати на приманку дуже мляво. Загалом, дев'ятнадцяте грудня оцінюється як дуже поганий день для риболовлі з мінімальною активністю риби. Виняток – короткі вікна активності вранці або перед заходом сонця, але на них доведеться пополювати. Локінів. Отже, мій прогноз на дев'ятнадцяте грудня. Кльов буде Дуже слабкий, практично відсутній. Уарай. Причина цьому – поєднання кількох факторів: низька температура повітря, холодна вода, високий тиск і, звичайно, фаза спадного місяця, що негативно впливає на активність риби. Риба буде пасивна, триматиметься глибин і корчів, тому доведеться добряче попітніти, щоб отримати навіть обережне клювання. Але не впадайте у відчай, для нас, рибалок, немає нічого неможливого. Завершення. Отже, друзі, як бачите, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути справжнім викликом для рибалок. Але не забувайте, що кожна рибалка – це пригода, а кожен улов, отриманий в таких умовах, цінується подвійно. Я бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться своїми враженнями від цієї рибалки в коментарях. Що вам вдалося спіймати, на що ловили і які у вас є секрети зимового кльову в такі непрості дні? А щоб не пропустити наступні прогнози та цікаві відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. До зустрічі на водоймах!